Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Давно вже не було роликів е, з ремонту роботів-пилососів. Е, та, до речі, до мене ще й приїхав е, крутезний апаратик, це Roborock S сім MaxV. Я не пам'ятаю, в мене навіть на каналі такого робота не було. Це відносно е, свіжа моделька робота. Ось так вона виглядає. Це дуже крута модель, е, сучасна. І е, скажу так, приїхав він до мене е, з помилкою сто дев'ять. Зараз одразу я е, перебазуюсь на полігон е, іспитів і е, перевірю, чи дійсно в нього така є, існує помилка. Перед тим, як переміщуватись на е, полігон іспитів, е, я хочу показати вам, як виглядає е, сам робот і його станція. Ось так, ось так виглядає станція. Ось її моделька. Е, називається вона Dog Charger, е, модель S D Z одинадцять R R. Ось так виглядає док-станція. От. І ось так у нас виглядає сам апаратик. Е, ось його зовнішній вид. Має на борту лідар, як бачимо. Е, має управління, три кнопки, має ось такий контейнер для збору бруду, сміття. І ще має контейнер для води. Ось такий невеличкий контейнер. Знизу, звісно, є моп, щітка вже більш вдосконалена, основна щітка. І також має одну бокову щітку. Ось точна назва моделі S сім MaxV S двісті сімдесят R R. Також тут у описі я бачу, що які станції до нього підходять, зарядки, ну і ще деяка інформація. Ще раз показую, як виглядає апарат. Також забув додати, що окрім е, наявності купи сенсорів, в нього існує е, камера. Це теж немаловажно. І е, зараз підемо його перевіряти. Апаратик в мене вже на док-станції, пішла зарядка. Е, попутно я е, зробив оновлення в застосунку е, програмного забезпечення, тобто обновив прошивку. Вже зробив скидання налаштувань Wi-Fi. Це робиться натисканням оцих двох кнопок. Зараз вже робот підключений до застосунку мого, і зараз давайте запустимо його, перевіримо, що з ним не так. Запускаємо.
Початок прибирання.
Так, стандартна реакція, робот від'їхав від зарядної станції, все добре. Зараз він сканує кімнату для того, щоб визначити положення його.
Визначення положення.
Ось так, визначення положення.
Зачекайте.
Пішло визначення. Лідар працює, це чутно. Обертається нормально.
Визначення положення. Зачекайте.
Так, робить деякі, деякі рухи по колу, тобто визначає положення. А, також повинен після визначення положення запуститись двигун.
Визначення положення. Зачекайте.
Точніше, точніше помпа.
Виникла внутрішня помилка. Перезавантажте систему.
Ось так у нас поводиться робот-пилосос. Виникла внутрішня помилка. Помилка, додаю скріншот сто дев'ять. Ну і тепер давайте перебазуємось назад на майстерню. Знову в нашій майстерні вимикаємо робота.
Вимкнення.
Про що може свідчити ця помилка? Помилка сто дев'ять. Додаю знову скрін. І написано, що це обрив у цепях вентилятора. Вентилятор – це у нас основна помпа. І тут може бути декілька причин, чому виходить з ладу, ну, чому випадає ця помилка. Перша основна із причин – це може бути попадання сторонніх предметів, мусору у саму помпу. Це буває рідко, але все ж буває. Друга помилка, друга причина – це може банально випасти роз'єм або поганий контакт. Третя – це, можливо, коли провід просто відпав від контакту, бо, як ми розуміємо, помпа, вона видає дуже великі вібрації, які можуть впливати на цей вузол окремий. І, звісно, від постійної роботи може трапитись таке, що просто відпав провод. Ну, ось основні три моменти, які я назвав, це можуть свідчити про те, що трапилось, ну, ця помилка видає. Ну, ще буває четвертий момент, коли сама помпа вийшла з ладу, її механізми, електрична частина або управління, тобто саме помпа, ну, це дуже рідко, хоча теж буває. Ну що, все нам зрозуміло, давайте шукати причину. Почнемо розбирати цей апарат. Розбирається він так само, як і інші моделі. Починаємо з того, що переворачуємо, точніше ні, не переворачуємо, а знімаємо увесь обвіс з робота. І почнемо ми перше зі зняття контейнеру для збиру пилу і відкладаємо, звісно, в сторонку. Перегортаємо апарат нагору. Далі знімаємо е, тримач щітки основної, теж відкладаємо в сторонку. Відкручуємо бокову щітку, для цього нам знадобиться викрутка крестова. Відкручуємо обережно все і теж відкладаємо в сторонку. Далі знімаємо е, контейнер для води, відкладаємо в сторонку. Потім знімаємо моп, е, натискаємо з двох боків пальцями і на себе тягнемо, дістаємо. Викручуємо усі гвинти, які у нас тримають е, ось цю основну нижню кришку. При розбиранні робота я рекомендую купити ось такі невеличкі слім-пакети для того, щоб при розбиранні усі гвинти окремо складати в ось ці пакетики. Це вам допоможе нічого не загубити, а також це буде зручно, коли будете все збирати по цьому відео назад. Відкладаємо. Знімаємо кришку та відключаємо батарею від головної плати. Роз'єм тягнемо наверх догори і відкладаємо акумулятор. З допомогою звичайної викрутки або ось такої викрутки Xiaomi відкручуємо усі гвинти, які у нас тримають бамперну групу. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гвинтів. Викручуємо.
Знімаємо тримач бамперної групи. О, а тут у нас просто, просто треш. Ось таке у нас тут стан. Дуже багато різного мусору. Ну, це нічого страшного, це ми все потім компресором продуємо. Продовжуємо розборку. Розкручуємо бокову, мотор бокової щітки. Потрібно знімати мотор бокової щітки, тому що під ним знаходиться ще е, гвинт. Перегортаємо наш робот знову догори. Треба дуже обережно піддіти е, ось цю е, пластикову накладку для того, щоб до, добратися до е, кріплень кришки. Не бійтеся зламати цю накладку, вона е, кріпиться е, завдяки ось таким защілкам, вони, ну, її тримають на корпусі. Все дуже доволі легко знімається і відкладаємо в сторонку. Зараз ми добралися до кріплення кришки, яке ми теж розкручуємо. Забуваємо все класти в окремі пакетики, щоб нічого потім не розгубити. Далі знімаємо верхню кришку, теж відкладаємо в сторонку, щоб нам не заважало. Ось ми бачимо нашу верхню частину лідару, кришку. Бачимо наявність пломб, воно, вони цілі, тобто цей апаратик у нас розбирається вперше, тому далі ми знімаємо верхню накладку лідару. Для цього за допомогою викрутки відкручуємо два гвинти, і потім ще треба буде за допомогою пінцету дуже обережно піддіти заглушки, ось такі дві, одна і інша. І під ними у нас ще два гвинти, які потрібно розкрутити.
Такий в нас зараз стан лідару. Тут дуже багато а, сміття, яке накопичилось з, часа, з часом а, використання робота. Ну, це не страшно, ми це все теж продуємо компресором і все буде добре. Далі потрібно зняти бамперну групу, але це зробити не також, не так і легко, тому що тут є в нас ще роз'єм, який її тримає. Обережно дістаємо роз'єм і відключаємо. Хочу акцентувати своє, свою увагу на те, що для чого ми все це робимо. Тому що, дивіться, під кришкою знаходяться ще гвинти, які тримають верхню кришку. А не розібравши, не знявши верхню кришку, ми не доберемося до помпи. <clears throat> Лідар краще теж зняти, щоб він не заважав роботі з розборки. Потім його поставимо на своє місце. Лідар тримається за допомогою чотирьох гвинтів. Викручуємо їх. Зняли ми лідар, теж бачимо багато сміття, дуже багато мусора, який накопичився. А зараз, зараз ми відкручуємо всі гвинти, один, інший і ось ще третій. Тепер можемо спостерігати, що ось цю верхню частину кришки нас вже нічого не тримає, але ще тримає знизу, тому треба зараз по периметру розкрутити усі гвинти, ось ці, для того, щоб почати розполовинювати робот. То, як ми викрутили усі гвинти по периметру, також не забудьте про гвинт, який теж з наявністю пломби, і він тримає у нас верхню кришку. Не забудьте його викрутити. Такі гвинти з подачі води я теж викрутив, також <clears throat> зняв бокову заглушку.
бо я не знаю, що може ще тримати верхню кришку. Викрутив ось цей гвинт, ось цей гвинт, ось цей. І тут ще були декілька гвинтів, які тримали систему подачі води. Я її поки що не чіпаю, не знімаю. Все відкладаю в сторонку, переворачую робот догори і дуже обережно знімаю верхню кришку. Я її вже зняв. Ось так виглядає у нас вузол, який відповідає за помпу. Зараз будемо його розкручувати. Помпи ми майже добралися, залишилось відкрутити чотири гвинта, які її тримають. Зараз ми це і зробимо. Відкручуємо гвинти. Бачимо багато бруду. Так, пробуємо знімати верхню кришку. І що ми з вами бачимо? Бачимо ми ось таку красу. Скоріш за все, це і є основна причина, чому в нас не працювала помпа. Ось я вам показую. Це не фільтр, <laughs> це кількість е, сміття, яке накопичилось е, на помпі. Скоріш за все, тому вона і не працювала. Зараз буду діставати її повністю, чистити, продувати. Ну, а потім збирати тестово і перевіряти. Дістати її е, доволі легко, треба просто її припідняти догори. І ось ми бачимо, в якому вона стані. Я не знаю, скільки це часу пройшло з використання робота, але сміття тут доволі багато. До речі, зверніть увагу, в якому стані знаходиться роз'єм підключення до помпи. Скоріш за все, головною причиною виходу з ладу було не так, як сміття, яке ми дістали, да? А причина була в тому, що роз'єм просто випав. Ось так повинен він бути. Ось так зараз виглядає помпа після того, як я її почистив, продув та протер вологими серветками спиртовими. Саму помпу я відкладаю в сторонку. А зараз я займусь самим апаратиком. Треба дуже-дуже ретельно все продути, дістати залишки ось таких жмихів, Потім все це витерти і можна буде збирати. Для виконання профілактичних робіт з продувки та протирання посадкове місце виглядає зараз ось так. Ось так виглядає сам робот. Все продув, все прочистив. І зараз почну все збирати в зворотньому порядку. Починаю потроху збирати, але е, треба зауважити, що для того, щоб проблема не повторилася, треба зафіксувати ось це місце з'єднання. Для цього можна е, використовувати якийсь компаунд. В моєму випадку ось такий е, універсальний клей ультрафіолетовий. Е, за допомогою я, нього я е, зовсім трошки наношу на край роз'єму, щоб можна було потім підірвати контактну частину і е, поміняти ось таким чином. І фіксую це за допомогою ультрафіолету. Ось так. Це унеможливить е, подальшому випадання роз'єму, і можна буде, якщо знадобиться, взяти лопатку, підковернути ось цей клей, ось він так виглядає, і е, зняти роз'єм. Фіксую.
Ну що, друзі, начебто усе зібрав і уявляєте собі, а, жодного зайвого гвинта а, не залишилось. А, це добре. Оце буде прикол, коли я зараз його буду а, випробувати і з'ясується, що а, помпа не, не працює. Оце буде, звісно, клас. Ну що, переміщуємось на е, інше місто для випробувань. Погнали! Що, робот вже на станції, давайте спробуємо його е, запустити. Погнали.
Початок прибирання. Визначення положення. Зачекайте.
Ну. Ну. Давай, давай, давай. Погнав работать. Нормально, все запрацювало. Все запрацювало. Ну, це дуже класно. Так, і куди ти втік в мене? Давай, повертайся. Так, давай повертайся. О, ще й ліхтарик, нічого собі. Оце, оце річ, ви бачили? Ще й підсвічує.
Ну що, паркуємось. Перевірка паркування на станцію. А, бачимо, робот бачить станцію. Під'їжджає на парковку. Тут зафіксуємо, щоб не здвинулось.
Заряджання.
І усе добре. Що, друзі, на цьому наше відео добігає до кінця. Зробимо висновки стосовно ремонту цієї моделі і стосовно проблеми. Випадки бувають різні. Зачастіше це забиття помпи мусором, це відвал контактів, це вихід самої помпи. А також не забуваємо, що бувають такі випадки, коли просто-напросто вискочив роз'єм. Тому що зробимо, які висновки, що роботи не люблять, коли їх жбурляють. Тому дуже обережно відноситесь до своїх улюбленців, домашніх помічників. Усім бажаю вдалих ремонтів. Підтримайте канал лайком і підпискою обов'язково. Бажаю всім вдалих ремонтів, до нових зустріч і пока.